Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. 10 годин ранку, а в селі вже давно кипить робота. Я вже з самого ранку пройшлася по асфальту в себе в дворі, в мами, і обробила від бур'янів, бо он, бачите, під бордюрами зеленіє портулак який. Поснідали, збігала на город. Вчора не була в кабачках, позавчора виривала. Це ось дивіться, з позавчора <laughs> оце такі кабачки вже понаростали, бачите? Буде що їсти. Мабуть, у ті два більші я в морозильну камеру покладу, покришу. А ці посмажу на обід. Ось два огірочка, вже їмо огірочки. Я ж не кажу, що там вже наїлися. Ні. Вчора Віталій вирвав перші чотири огірочки вдома. З отих кущиків, які я вирощувала з розсади. Сьогодні два я вирвала. І смачнющі, дівчатка, свої огірочки, набагато смачніші, ніж куповані. От. Віталій косе бур'ян. І чую, не тільки Віталій, сапа, ой, кажу сапа, коса гуде і в нас справа <laughs> там в садку, і в сусідів зліва. Обкошуються люди, бо бур'яни пруть, як навіжені. Все, побігала, провірила, все там. А ну, що тут таке? Нема цього кліща. Чи вони вже, дівчатка, не скакають на собак та кішок? Та ні, нема. Зразу буду йти на город. Вітрюганище ж таке розібралося, хай Бог милує. Вітер такий віє, і оце ж, бачите, одягла світерочок, бо холодно, штанці, калоші, запнулася та йду на город. 10 годин, як я вже казала. А не жарко, ні. І мене запитували там, чого ви оце в платках. А того, дівчатка, що, ну, особливо з роками, то вуха мерзнуть, знаєте ж, які зразу ранки в нас, хоча і влітку. То вуха мерзнуть зранку, то вітер підвіває, то сонце в голову пече. Отож і запинаєш платок. А як між люди ж йду, то я платок скидаю, дівчатка. Все, буду брати сапу та йти на город, трохи десь там поклюкати треба. Он який вітер віє.
Я вже прийшла з городу, недовго там і побула, бо треба на кухню йти та обід ставити, готувати. Та зразу швиденько суп зварю без м'яса, з манкою. Ви такого супу собі ще не варили, ні? <laughs> Ну, подивитеся, який він виходить, то, можливо, комусь закортить. Оце качаю по столу яйця. Такі маленькі починають курочки, хоч би не впало. Маленькі курочки, ой, молоденькі курочки починають такі маленькі яйця спочатку нести, а тоді ж уже з кожним разом яйце буде більше <laughs> і більше. Ну і добре, вже не будемо в магазині яйця купувати, або не буду бігати під хатами, та хто продає яйця шукати. Тож, зразу поставлю суп варить і посмажу кабачки. Так як ви мені писали в коментарях, спочатку обкачати кабачок в борошні, потім в яйці, посмажити і змастити майонезом, чесничком і кропом. Тож, гузенця підіймаю, ставляю суп варить і смажити кабачки. Так, як я вам вже сказала, суп буде без м'яса. Це вкидаю картоплю і варю її до готовності. Тим часом, доки картопля варитиметься, зроблю гарну засмажку на солі. Сало вижарю, а тоді накришу цибулі. Цибуля, до речі, вже своя із свого городу. І моркви натру. Морква купована. Але, ви знаєте, та морква, яку я сіяла під зиму, то така вже гарна. Заглядаю, чи, можливо, там десь можна знайти, що і викопати. Зразу ось прикручу я, закипить картопля, прикручу. І сходимо з вами, покажу ж вам морква, яка вже там виросла, та, що під зиму сіяна. Заодно і часничку для кабачків накопаю. Ну, ось, дивіться, яка морква ту, що сіяла під зиму, бачите? Гарна. І вже тижнів через два, я думаю, можна буде морквочку копати. Он, гляньте. Бачите, яка. От. І просили також ви показати, яка ж морква ту, що я сіяла в кисілі. Хочу вам сказати, доволі непогана. Я на неї була <laughs> з весни розсердилася і вам казала, що більше я так сіяти не буду. Довго вона сходила, але причину, я думаю, всі ми тепер розуміємо, бо було ж холодно, то сходило все погано. Все. А морквочка оця піднялася і тепер гарно росте.
Тож буду, мабуть, таки я в кисілі сіяти і наступного року. Тим більше, я думаю, ви знаєте, дійсно, як я читала, що це кисіль не тільки допомагає швидше прорости моркві, але й дає поживні речовини для її росту. Ну, самі ви бачите, що морквочка непогана. І рідше ж сіється. Головне, дірку невелику зробити, бо я трохи зробила великувату, менший гвіздок треба брати. Вже шуршу я своїм обідом, обсмажую кабачки. Так, картопля доварюється на суп, буду манку, приготувала манку сипати. Посмажила цю засмажку, у суп одне яйце для кабачків і ще сюди вб'ю, бо, як я вам сказала, яйця маленькі. Один кабачок накришила ж, нехай спробує Віталій такий рецепт. Сподіваюся, йому теж такі кабачки будуть до смаку, то більше буду готувати наступного разу. Одну вже сковороду ж посмажила і приготувала все для перемащування цих кабачків. Часничок, майонез і кріп. Зразу перемішаю і холодними буду змащувати кружальця кабачка. Ну, ось так, дівчатка, потроху, потроху обід мій вже і йде до завершення. Приготування, вірніше, мого обіду йде до завершення. Супчик я вже зварила, насипала, нехай вичахає. Кабачки приготувала з часничком, майонезом і кропом. Ну і сало ось таке полюбляє Віталій. Такий у нас сьогодні обід. Простенький, але смачний. Можливо, ви запитаєте, скільки ж манки потрібно додавати в суп на око. Я думаю, ви всі варили молочний суп з манкою. Хто любить густіше, а хто рідше. Так само і з таким супом. Ну що ж, дорогі мої підписники, будемо ми вже сідати, обідати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!